Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою відправимося в чарівну подорож до осіннього лісу і насолодимося одним чарівним таємничим місцем. Приготуйся до пригоди. Ляж зручно, укрийся теплою ковдрою, зроби глибокий вдих, видих, закрий оченята і нумо в подорож. Уяви собі, що ти стоїш на краю чарівного лісу. Сонце вже ховається за горизонтом, залишаючи небо насиченим помаранчевими та рожевими відтінками. Перед тобою простягається м'яка стежка, покрита опалим яскраво-жовтим листям, яке тихо шурхотить під твоїми ногами. Повільно роби крок за кроком по стежці. Відчувай, як кожен твій рух супроводжується ніжним шелестом листя під ногами. Насолоджуйся цим приємним звуком, ніби кожен твій крок зливається з мелодією лісу, даруючи відчуття легкості і спокою. Ліс навколо тебе оповитий м'яким туманом, що додає йому особливої загадковості. Десь далеко чується спів пташок, а вітерець м'яко шелестить у верхівках дерев, додаючи мелодійного супроводу твоїм крокам. Повітря свіже і чисте, наповнене ароматами соснової хвої та дикої м'яти. Ти відчуваєш себе частиною цього чарівного місця, де кожен елемент природи дихає в унісон із твоїм серцем. Ти йдеш і йдеш лісом, насолоджуючись кожним кроком, але поступово починаєш відчувати, що ліс стає все густішим. Дерева починають обступати тебе з усіх боків, небо темнішає. Туман навколо тебе густішає, що додає лісу таємничості. Починаєш відчувати, що можеш заблукати, і раптом на ліс опускається темрява, а з неба починають падати перші каплі дощу, тихенько стукаючи по листю. І ось ти чуєш перші звуки грому. Дощ посилюється, тобі здається, що ти вже зовсім загубився, але раптом помічаєш вдалині маленький вогник, який манить і кличе за собою. Ти вирішуєш піти за цим вогником, і з кожним кроком він стає яскравішим, наближаючись усе ближче. Нарешті вогник приводить тебе до величного старого дуба. Його стовбур широкий і могутній, а гілки простягаються високо в небо.
створюючи природний навіс. Поглянь уважно, і ти побачиш дерев'яну драбину, що веде до невеличкого будиночка, затишно розташованого на одній із гілок. Будиночок виглядає дуже привабливо, він збудований із теплих дерев'яних панелей, а з вікон виглядають світлі завіски, що м'яко колишуться від вітру. Ти починаєш підніматися по драбині, відчуваючи під ногами міцність кожної сходинки. Кожен крок угору приносить тобі відчуття легкості та спокою. Нарешті ти досягаєш входу до будиночка і відкриваєш двері. Усередині тебе зустрічає затишна атмосфера, м'яке світло від маленької лампи, яка стоїть на столі, і м'який килимок на підлозі. Будиночок наповнений запахом свіжого дерева і легкими нотками ванілі. Ти заходиш всередину і закриваєш за собою двері. Поглянь навколо. Тут є зручне крісло-гойдалка, невелика книжкова шафа, повна цікавих книжок і велике м'яке ліжко з пухкими подушками та теплою ковдрою. Ти відчуваєш, як тепло та затишок цього місця огортають тебе, приносячи відчуття безпеки та спокою. Перед тим, як сісти у крісло-гойдалку, ти вирішуєш дослідити цей затишний будиночок трохи більше. Підійшовши до книжкової шафи, ти бачиш різнокольорові обкладинки, що ледь-ледь виглядають із-за краю полиць. Книжки манять тебе своїми таємничими назвами, і ти простягаєш руку до однієї з них. Вона трохи припала пилом, але це робить її ще загадковішою. Відкривши книгу, ти бачиш, що на її сторінках намальовані дивовижні казкові істоти та мальовничі пейзажі, які наче переносять тебе в інший світ. Перегортаючи сторінки, ти знаходиш невеликий згорток, схований між книжковими аркушами. Це старовинна мапа, що показує шлях до скарбу, захованого десь у лісі. Мапа виглядає такою старовинною, що ти починаєш фантазувати, які пригоди можуть чекати на тебе, якщо ти вирушиш за її вказівками. Поклавши книгу назад на полицю, ти помічаєш невеликий дерев'яний ящик у кутку кімнати. Відкривши його, ти знаходиш різні дитячі скарби, старі іграшкові солдатики, кольорові камінці, зібрані колись на березі річки, і навіть маленький компас, який колись допомагав уявним героям знаходити свій шлях у далеких мандрах. Захопившись цими скарбами, ти раптом помічаєш велику коробку.
що стоїть поруч із ящиком. Відкривши її, ти знаходиш цілу колекцію морських камінчиків і ракушок. Вони лежать, мов маленькі скарби, зібрані з різних куточків світу. Ти занурюєш руки в коробку, і камінчики починають приємно шурхотіти, ковзаючи між пальців. Вони прохолодні на дотик, їхня гладка поверхня приємно холодить шкіру, наче маленькі шматочки моря зберегли в собі прохолоду хвиль. Камінчики переливаються різними відтінками, від глибокого синього та зеленого до м'якого білого і ніжного рожевого. Їхні форми також різноманітні, одні гладенькі і округлі, як маленькі кульки, інші плоскі й витягнуті, ідеальні для того, щоб пустити їх по воді. Є й такі, що нагадують краплини води чи вигнуті черепашки, зберігаючи в собі секрети глибин морського дна. Серед усіх цих скарбів твою увагу привертає велика мушля, яка виділяється своєю формою і розміром. Ти береш її в руки, притуляєш до вуха і чуєш м'який, далекий шум моря, що приносить із собою спогади про літо, теплі дні на пляжі та безмежну синь океану. Цей звук схожий на тихий шепіт хвиль, заспокоює тебе і переносить у спогади, коли ти сидів на березі, відчуваючи на собі дотик теплого сонця. Зачарований цими скарбами, ти раптом помічаєш, як уся кімната наповнюється теплим, м'яким світлом. Воно виходить із маленького ліхтарика, що стоїть на поличці біля ліжка. Це світло робить простір ще більш затишним, і ти розумієш, що це місце справжній прихисток для мрій та фантазій. Поглинений дослідженням кімнати, ти навіть не зауважуєш, як швидко летить час. Нарешті ти сідаєш у крісло гойдалку, і воно починає тихенько колихатися вперед, назад, м'яко заколисуючи тебе у своєму теплому обіймі. Ти відчуваєш, як усе довкола затихає, і лише легкий шепіт вітру за вікном супроводжує ритм гойдання. Очі поступово закриваються, але раптом тебе будить легкий шум біля вікна. Ти повертаєш голову і помічаєш маленьку білочку, яка тихенько сидить у квартирці.
Її пухнастий хвіст трохи тремтить, ніби вона вагається йти чи не йти. У лапках вона тримає кілька горішків, які знайшла десь у лісі. Білочка виглядає дуже мило і трохи збентежено, наче не наважується увійти до будиночка. Ти тихенько посміхаєшся і простягаєш до неї руку, запрошуючи увійти. Не бійся, маленька, заходь. Шепочеш ти, і білочка, нарешті, зважившись, перестрибує через поріг. Вона обережно підходить до тебе, уважно вдивлюючись своїми маленькими блискучими очима. Крок за кроком вона наближається, поки не опиняється біля твоїх ніг, акуратно кладучи горішки поруч із кріслом-гойдалкою. Ти лагідно гладиш її пухнасте хутро, відчуваючи, як вона поступово розслабляється під твоєю рукою. Білочка весело піднімає голівку, ніби дякуючи тобі за гостинність. Вона забирається на підлокітник крісла і зручно вмощується поруч із тобою, розділяючи з тобою затишок цієї тихої ночі. Раптом твій погляд привертає щось на гілці біля вікна. Там, у затінку дерев, ти помічаєш маленьке совеня. Його круглі, великі очі світяться в сутінках, наче дві сріблясті перлини, уважно спостерігаючи за тим, що відбувається всередині будиночка. Совеня сидить на гілці, м'яко хитаючись разом із вітром. І здається, що воно теж цікавиться теплом і затишком цього чарівного місця. Час від часу совеня видає тихі м'які звуки, які додають атмосфері особливого шарму. Ти посміхаєшся йому, і совеня, ніби відчувши твоє запрошення, тихо злітає з гілки і плавно пливе повітрям, ніби його крила – це самі лише тіні. Воно обережно сідає поруч із тобою на підлокітник крісла, де вже зручно вмостилася білочка. Совеня виглядає ще зовсім юним, його пухнасте пір'ячко ніжне і м'яке, а крила виглядають невеликими і тендітними. Ти ніжно гладиш його голівку, відчуваючи, як його пір'ячко приємно лоскоче твої пальці. Совеня м'яко притискається до твоєї руки, ніби відчуваючи твоє тепло і турботу. Воно довірливо заглядає у твої очі, немовби розповідаючи про свої нічні пригоди у лісі, де місяць та зорі освітлюють кожен його політ. Совеня трохи нахиляє голівку, слухаючи, як крісло-гойдалка продовжує тихо колихатися вперед-назад.
Його круглі очі повільно закриваються, і воно, відчуваючи безпеку і спокій поруч із тобою, починає дрімати. Тепер у будиночку панує справжня гармонія. Ти, білочка та маленьке совеня. Всі разом відпочиваєте у затишку цього чарівного місця, де кожен звук і кожен рух огортає тебе спокоєм і любов'ю. Зовні ліс теж затихає, туман легким серпанком розстилається між деревами, а м'який дощ, який ще недавно шепотів на даху, поступово стихає, ніби даруючи цьому місцю свій благословенний спокій. Усі разом ви повільно і ніжно поринаєте у світ снів, знаючи, що цей вечір у будиночку на дереві – це момент справжнього спокою, тепла і дружби, який залишиться у твоєму серці надовго. Тепер дозвольте собі повністю розслабитися і зануритися у глибокий спокійний сон. Знай, що твій будиночок на дереві завжди чекає на тебе, де ти можеш знайти відпочинок і затишок. Нехай ця ніч буде наповнена миром, гармонією і найсолодшими снами. На добраніч.